Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Мене звати Іван, і сьогодні ви побачите цікаве відео, яке я для вас відзняв. Сподіваюсь, вам сподобається. Не забудьте ставити лайки та підписуватись. Такий от красун. Друзі, я не очікував, справді. На пожарку був би. Так, я в сапожок ховаю. Трошки незручно буде. Розпочну з пасивочки. три і п'ять вольфрамчик. Застібка. Здається, три нулі. нуль дев'ятнадцять флюрик. Снасть. Паличка до семи грам у мене. І нуль три шнур. Почну. Перший на кінець давить. Такий чорний, подивіться, який чорний судацюра. Зараз. Ось. Такий. Танточку схопив. Такий десь в камінні він живе. Фотографував його. Зараз відчепимо і додому. Стриснув. Мій монтаж. Бугова класика спрацювала. На виході вже з бровки ближче до берега легенько він тюкнув на паузі.
Коли сюди їхав, думав, з викиду прийдеться ловити, але розпочав з три і п'ять вольфраму. Не з самого викиду і не випадково. Невеличкий судачок, але зимою таких ловити. Ах, в кайф. Хочу спробувати сьогодні порівняти пасивну приманку з твіст, червотвістером, що спрацює краще. Зараз я ловив на пасивку, поміняю і спробую половити на більш активну приманку. Ось така танта від фішапу. Зараз її зміню і спробую такого ось червотвістера. Кольора бомбезні двоє і розмір однаковий. Приманку на той самий монтаж три і п'ять грамів. Будемо пробувати. Набрав мене друг, спитав, що там у мене. Я сказав, що тільки приїхав, зловив вже одного судачка. То зараз він підтягнеться до мене і буде вже не так самотньо. Щось на цю приманочку не хоче клювати. Можливо, я просто на, на танту зняв активного судачка і все. Зараз буду пробувати щось друге. Посилюється. Я спробував поставлю отаку от побільшу мандулу і п'ять і два грама вольфрам. Зараз спробую ще таке. Я все-таки до того, що починав рибалку. Ай, сход.
Підсів судачок. Ех, жаль, що зійшов. Вже довгий час не було покльовки, поміняв приманку на ту, з якої починав, на яку зловив судака. І зловив, ну як зловив, підсів тільки що ще один. Але, на жаль, зійшов. Змонтував ідентичний монтаж до того, який щойно обірвав. Є ще один такий невеличкий. Трошки побільший, чим минулий. Без ударчика також. Заковтнув він гарно. Гарненький такий судачок. І без клювання також. В якомусь він такому, не знаю навіть що це. Такий от красун. Гарнюній судачок. Зараз я його. Дивіться, як де приманка. Судачка. Додому. Поплив. Поки що я хочу сказати, що сьогодні день однієї приманки. У мене дві рибки на, виключно на цю приманочку. Гарно вона сьогодні працює. Та й по минулим рибалкам вона показувала гарні результати. Будемо ловити далі.
Ух ти! Оце так удар! Недалечко знову ж таки він клюнув. Гарні судачки. Одного розміру всі. Ну як гарні? Зовсім не гарні, але на паличку до семи грам то гарні. Ось такий красун клюнув. Зараз я його відпущу. Ось такий судачок. Пливе. Опа, що ж це робить сьогодні ця приманка? Сральок лапаю тільки так, вже три штуки. Просто сьогодні розриває. Такий черв'ячок. А вже в моєму заліку. Хочу ще. Останній з клюванням. Глеб, бистріше! Це щось мале зовсім, друзі. Підсіло. Ой. Оце вже зовсім сралька. От прям сралічна сралька. Таку зразу чикс і оп. Додому. Глеб, не труси ту палку, давай поки, поки ловиться. Я три судака підряд зловив. Глебас прийшов вже тяне рибу.
Ударчиком. Сралька.
Ще одна сралька, диви. Ну це вже вообще.
Вже покраще має бути.
Сральколап.
Пока вы сидите на, раб- на диване, не зарабатывать миллионы. Вже поприємніше буде.
А ну покажи. Тільки гарно. Що ти спінінга мені показуєш? Отак от. Є, друзі. Диви, як ганяє. Ну що, забагрився чи що? Це що?
Це підлящ. А, це
Це карасик! Ого! Чуєш, це, це не вони нам клюють тут?
ходить, кстати, може бути.
Подиви, як чітко. Я думав, гарний вже судачок попався. Дивіться. Чикс. Такий.
На пожар.
На пожарку був би.
Пакет.
Так, я в сапожок ховаю. Ой! Блін, виплигнув, друзі.
Та треба було мені, мене сапоги великі.
А, треба Глебу, у нього більше сапоги влізе. То наступний раз все, пакуємо домой. Їсти.
А в мене вже в очах була сковородка з маслом.
Їда. Ні, дрі... Я жартую, друзі. Риба не їжа. Випускайте. Давай, Глеб, за здоров'я наших підписників.
Да. І за мир в Україні.
Звісно. Смакота. Так, друзі. Ми перелаштувалися під окуня. Десятий гачок, півтора грамчики. Напряму прив'язав. Будемо вже пробувати ловити, шукати окунька.
Ого! Це був гігант судак. Дивіться, яка течія. Як несе ці. Да, течія гарна, справді. Глебом на більш широкий діляну... ділянку річки.
Так.
Зараз Глеб буде пробувати зловити окунька.
Ну да, ну спробуємо, чому б ні, така ділянка перспективна, у нас тут травка, да.
Тут має бути окуньок. Погнали.
Трошки глибини.
Ну, глибина тут хороша.
Да.
А ну, покажи проводку. Отак ми добираємося до нових місць, подивитись, що там. Дивіться, яка гарна місцинка. О, оце, друзі, справді цікаво. Зараз я пройду. Тут є течія гарна. Друзі, я не очікував, справді. В такій класній, кайфовій річці зловити окуня. Це ж просто мрія. Кайф. Півтора грамчика, певно, тут забагато, але я вже нічого не змінював. Клас. Такий ось кавунчик маленький. Пофоткався і додому. Такого красунчика. Зараз спробуємо ще раз туди закинути.
Немає, ну чесно.
На круг покажи.
Це капець.
Ні, ну там, зліва.
Подивіться, вон.
Ну, цілі пакет.
Цілі пакети просто мусору.
Такі гарні місцини.
Місце просто дуже красиве. І засрано, ну.
І от.
Прибирайте за собою, ну це просто жестяк. Ось і завершилась наша сьогоднішня рибалочка. Наловили багато сральок, тобто маленьких судачків. Знайшли ось таке прекрасне місце. Я навіть зловив тут окунька. Сподіваюсь, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Не забувайте підтримувати мій контент лайком та підпискою. Та не забувайте, завдяки кому ми можемо зараз рибалити. Слава Зе Ес У!
Слава Україні!
Героям слава!